Наш ефір. Як ми і анонсували, сьогодні у нас цікавий і поважний гость, людина досить відома, Максим Бернацький. Максиме, я вас вітаю.
Вітаю вас, вітаю всіх глядачів, всіх, хто приєднався.
Да, дякую. Ну, що я знаю про Максима Бернацького? Що він співзасновник, Максиме, ви мене поправите, якщо, що він співзасновник і виконавчий директор компанії «Рост Агро». Це насіннєва, досить відома компанія. Він мастак спільноти «Скажені агрономи». Мастак – це як герой України в спільноті. Їх всього 13 у нас золотих. От, просто активна людина, дуже цікавий фах в нього. І з одного боку базовий фах – це історик, а з іншого боку от виробничник дуже складного виробничого сільськогосподарського процесу насінництво. Максим, а чому насінництво ви вибрали в сільському господарстві?
Ну, у мене ще диплом,
Ну, це ж дуже складна, це надскладна ситуація. Можна ж просто вирощувати культури, продавати, вирощувати, продавати. Насінництво.
ну, на додачу до диплома історика у мене є ще диплом юриста університетський, це друга вища освіта.
От бачите.
Ну, і є ще такий факт, він не дуже такий, в принципі, ще й закінчена аспірантура по темі селекції насінництва по спеціальності, так що...
А вдалося захистити?
Ні, там довго робота виконувалась, і, як на мене, вона втратила актуальність, тому, а ще на одну творчу роботу, мабуть, я вже, мабуть, не потягну.
Але ж сам процес, тому що аспірантура – це ж не просто написання роботи.
Звичайно, ну, тим більше і науковий керівник у мене просто виняткова людина, тому це було дуже цікаво, дійсно. От, по роботі, ну, скажімо так, що в насінництво я прийшов в 97-му році, 1997 році, тому, в принципі, в 22-му році, я так розумію, можна святкувати 25-річчя трудової діяльності не по спеціальності, а по основному місцю роботи. Компанія наша з самого початку, вона задумувалася як насінницька, тобто основний вид заняття – це професійне насінництво, як основна спеціалізація. І певний період навіть в нас по великому рахунку десь більше 90% площ було зайнято саме під насінницькими культурами.
От, по спеціалізації по культурі це також було 100% зрозуміло з самого початку, це кукурудза. Тому що культура одна із найскладніших в роботі, культура індустріальна і культура, яка мала очевидну перспективу на багато-багато років. Тому що в Україні на той період все-таки порівняти з нинішніми площами культура не досівалася досить серйозно. Другою культурою, яка цікавила, це була соя. І ми почали її, перший насінницький посів наш був у 1997 році якраз. Ми почали працювати з Інститутом землеробства в Чабанах, як зараз пам'ятаю, сорт Київська 97, який, до речі, в реєстр не попав, але дуже здивував, приємно. От, потім згодом
А чим здивував? Врожайністю?
урожайністю, звичайно ж, тому на той період і взагалі селекція Інституту землеробства на той період була дуже пристойна, і вона в принципі, залишалась дуже пристойна дуже довго. Така порядна селекція, тобто я люблю, коли характеристики відповідають дійсності, а там це було завжди В'ячеслава Григоровича Михайлова, на жаль, уже покійного. Треба було б його згадати, тому що і хороша людина, і дуже хороший селекціонер, дійсно хороший селекціонер. От, почали ми працювати спочатку з югославською компанією, тоді ще це Інститут Земонполе. Це наукова установа, яка розташована біля міста Белград, в місті Земон. Має довгу історію, якщо не помиляюсь, вони були створені в 1945 році. Має дуже хорошу міжнародну репутацію, в них, так би мовити, в активі проведення конгресу ФАО по кукурузі. Крім того, враховуючи, що це все-таки
У них є селекційні потужності? Ну, можливо.
і дуже серйозні. По факту кукурудза саме як селекційна установа, це їх основна спеціалізація.
Угу.
Інститут за кукуруз, отак вони називаються, Земонполе.
Угу.
Торгова марка Земонполе. Ну і враховуючи, що це була Югославія, і вона, на відміну від Радянського Союзу, скажімо, більш активно спілкувалася із світом, то спеціалісти цієї установи, вони, по-перше, практично 100% мали стажування в США і практично 100% мали досвід роботи на різних континентах, в різних умовах. Тобто вони спостерігали кукурузу в Китаї, в Латинській Америці, в тропічних регіонах, в Африці. Вони багато працювали. Ну, це зовсім інший стиль роботи, зовсім інший клас роботи. По факту це була нормальна європейська селекція, і саме їхня школа, ну, ми її сприйняли досить серйозно. Скажімо, української школи на той період у нас не було. Те, з чим ми стикалися, ну, скажімо так, дозволило мені потім в своїх презентаціях заявляти, що Якість українських гібридів дуже серйозно підпорчена традиціями українського насінництва.
Навіть так.
Розумієте? От саме, ну, як вам сказати, як зробити по технології, можна отримати зовсім інший результат. А от технологія в Україні на той період, вона не дотримувалась масово. Причому, ну, я просто не можу навіть, вона була закладена в базі порушення технології, так би мовити. І те, що я зараз бачу відродження певних отих паскудних традицій, ну, я на це дуже гостро реагую завжди. І,
І війна тут допоможе ще.
ну, але саме цікаве, що якесь таке сприйняття у людей є, знаєте, порушення традиції, ну і що, зате дешевше. От воно дуже, дуже так, не підберу слово, чесно кажучи, дуже засмучує, мабуть, так. Розвивались ми дуже важко, чесно кажучи, тому що на той період, це кінець 90-х, початок 2000-х, більше навіть кінець 90-х. Це безгрошів'я, це тотальна бартеризація, це вмирання таке в муках колгоспної системи. Були випадки, коли по 5-6 голів в колгоспах змінювались за один рік. І таке було, причому, ну, знаєте, так, по падінню якості. Умовно, голова, агроном, бригадир, тракторист, отак воно було навіть в деяких. Ну, дуже важко було тоді. Але і ринок був не заповнений, відверто кажучи, ну і ми казали правду про якість того, що в нас було. Тому що в перші роки, поки не було досвіду, я відверто можу це сказати, ну, в моєму сучасному розумінні це було не насіння. От. Але на ринку не було і такого, розумієте? Тому, в принципі, така-сяка робота виходила. От. Перший результат, яким більш-менш ми були задоволені, це в 99-му році. Тоді вже так воно більш-менш у нас вдалося. 2 роки проби помилок, і на третій рік продукт вийшов такий, що, в принципі, може навіть зараз би я його і сіяв. Може. Ну і поступово-поступово з набиранням досвіду і спілкуванням з селекціонерами, спілкуванням з виробниками насіння, з численними зарубіжними відрядженнями, чесно кажучи, по цій тематиці, досвід набувався. І зараз, ну, як я кажу, коли ми будемо проєктувати новий завод, то підрядній організації буде дуже важко з нами, тому що вимоги в нас вже прораховані давно, вони продумані.
А вже є такі думки про новий завод?
А вони завжди є. Вони завжди є.
Угу.
Нас, в принципі, стримує тільки те, що, ну, скажімо, поки що ми вперлись в певну стелю по, ну, це я кажу про довоєнний період, в певну стелю по реалізації. Все-таки ринок дуже динамічний. Крім того, Україна, вона така, колись бажання було статтю написати «Україна поле битви», да?
От, тут представлені всі абсолютно селекційні установи, навіть ті, які, на мою думку, якими не варто в Україну і, враховуючи рівень конкуренції, потикатися.
Угу. Ну, якось вони проходять реєстрацію.
Ну, розумієте, ну, є якісь, є певні реєстратори, в яких сумарне світове виробництво, скажімо, насіння в кілька разів менше, наприклад, ніж компанії «Рост Агро».
Ну, ми знаємо, як.
Ну, це так, в якості <laughs> реклами. Вони хочуть зареєструватись в Україні, тому що країна цікава, ринок великий, це все зрозуміло. Ну, це я так, в порядку.
Ну, і як полігон теж.
Да, ну це я так, в порядку, знаєте, конкурентні бурчання, тому що вільний ринок – це завжди добре, тому от, ніяких адміністративних цьому точно я б не хотів перепон створювати. От. І на сьогодні, скажімо, поворотний етап був у 2000 році. Коли ми кажемо під указ Леоніда Даниловича, ми, що називається, вийшли на землю. Коли ми почали не просто переробляти насіння у себе на заводі, а почали вже і вирощувати насіннєвий матеріал. І з того часу починали ми з 900 гектарів. З того часу до цього моменту ми, ну, не скажу невпинно, ну, стабільно росли. На сьогодні у нас близько 12 тисяч гектар землі в обробітку, два насіннєвих завода.
Скільки гібридів в портфелі?
Ще раз.
Скільки гібридів в портфелі компанії сьогодні?
Ой, гібридів в портфелі – це дуже цікаве питання. На сьогодні в прайсі у нас 20 гібридів. Щорічно в роботі в районі 14-15. Але мені дуже приємно це сказати, що у нас уже 8 гібридів є зареєстрованих на компанію «Рост Агро», і 3 гібрида знаходяться в державному сортовопробуванні, вони пройшли перший рік сортовопробування. І в цьому році ще ми будемо передавати певний матеріал на реєстрацію. Тобто ми на сьогодні вже є не просто виробничою компанією, ми ще й селекційна компанія. Тому ми поступово-поступово
Якщо чесно, у вас є селекціонер?
є і селекціонер,
Я прізвище не питаю, тому що знаю, що це така секретна інформація.
але розумієте, ну, один селекціонер питання не вирішує. Скажімо, період, коли в нас був один селекціонер, він закінчився в 2007 році.
Звичайно. Угу.
Тому що один в полі не воїн. Це треба, це індустрія, селекція. Я завжди кажу, якщо в тебе є програма, яка налаштована нормально і працює, у тебе, ну, образно, як сказав мій добрий зарубіжний товариш, селекціонер, до речі, кажу, в тебе кожні 2 роки буде з'являтися Вірніше, кожен рік з'являтися 2-3 гібрида. Кожні 5 років з'являтися видатний гібрид. І отак буде будуватись система, от і все. Розумієте, селекція – це по факту перетворення кількості на якість, якщо так його звести до якоїсь філософської величини, і гонитва за часом. Тобто робота, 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 покращення продукту з часом. Хто цей час використовує найкраще, той і найкращий селекціонер. Отак от.
Максиме Михайловичу, ну зараз рік вже закінчився. Я знаю, що ви зібрали вже, як в порівнянні з минулим роком матеріал, от те, що ви сіяли навесні,
Рік був дуже специфічний, чесно кажучи, по матеріалу питань немає ніяких.
об'єми.
Тому що збирання, ну, насіннєвих ділянок кукурудзи – це абсолютно окремий процес у нас, це індустрія, це вже дуже хороші комбайни, на мою думку, найкращі, які є в світі.
Я їх бачив, можу сказати чесно.
Да.
Ми знімали з Альоною Лінуа передачу.
От, великі, потужні, безпроблемні абсолютно. Ну, комбайн який хороший, який працює скільки тобі треба і видає скільки, скільки треба тонн. От, по прийомці також питань не було, окрім останніх кількох тижнів, коли почались відключення електроенергії. Але це вже робота була буквально протягом 4-5 днів, і, ну, ми цей період подолали. По проблемам в цьому році була вища вологість суттєво матеріалу. Ну, просто щоб зрозуміло було навіть такий факт. Ми в себе сушилку давно перевели на качани кукурудзи. І завжди по кінцю сезону в нас залишалось їх досить багато. В цьому році, да.
Я бачив цей мартен, прямо
От, в цьому році качанів не те, що не залишилось, а навіть практично кожен день ми дотоплювали пелетами, тому що
з дому принесли.
підвищена вологість матеріалу, подовжений термін сушіння, і тому перевитрати, скажімо так, палива були досить суттєві. Так що, ну, от така проблема. Ну, скажімо, по виробництву
Ну, вдалося довести все насіння до потрібної вологості?
там не буде проблем абсолютно. Розумієте, якщо ми традиційно починаємо збирання 38-39, закінчуємо, як правило, в районі 24-25. В цьому році ми, скажімо, основну масу збирали з вологістю більше 30. Ну, велика вологість входящого насіннєвого матеріалу мене ніколи не бентежила, можливо, навіть сказати, більше радує, тому що такий матеріал, як правило, дає кращу схожість. От він менше стоїть під, ну, як правило, це краще.
Де застала війна і перше відчуття? Як це відбулося в тебе, у вас конкретно?
В мене як, мабуть, як в більшості, я був в Кременчузі в цей час, тобто вдома. Перезвонили батьки, повідомили, що почалось. Вони були в Києві в цей період, вони проснулися від вибухів на лівому березі.
Угу. Так, ми чули тут в Києві. Угу.
Там була ще певна сімейна історія, бо один із близьких родичів, в принципі, в Збройних силах, і в першій хвилі він був вибухів, його підрозділ.
Угу.
От, ну, як і всіх, мабуть, ступор, мабуть, такий досить, ну, така криза, да? Перший день, другий день – це постійно моніторинг новин, що робиться, тому що, відверто кажучи, ну, такої безмежної віри, як зараз, в перемогу тоді не було, це я скажу чесно.
Ну, було якесь відчуття, що це може швидко закінчитися.
Було розуміння, ну, не те, що воно просто розуміння таке було, що може, як варіант це можна розглядати, да? Але страшенне було внутрішнє небажання цього, просто, ну, на рівні фізичного неприйняття, чесно кажучи. Перші 3 дні були дуже важкі, коли зрозуміло, що ми вперлись нарешті, да? Що все, не, як така дурна фраза, не все так однозначно, да? Я її страшенно не терплю, але в даному випадку, мабуть, її можна, да, застосувати.
Угу. Підходить.
Коли народ вийшов, коли народ підтримав, коли стало зрозуміло, що всі проти, ну, принаймні така більшість, яку не врахувати не вийде нікому. От. І отут уже це тривало буквально 2-3 дні. Після цього саме розумне рішення було яке? Виходимо на роботу.
А по виробництву були якісь втрати людей, техніки, там ще щось, ураження якісь?
Ми в дуже благополучній зоні. Ми центр України, Полтавщина, південь Полтавщини. Був цікавий факт у нас. У нас в цей момент, на момент початку агресії широкомасштабної, ми вели активний експорт в Білорусі. В цьому році ми трошечки їх підтримали. Дві машини в нас було в Білорусі, наших українських машин з нашим товаром. І одна машина була якраз на пункті переходу. І ще одна машина в місті Чернігів.
Тобто дві на білоруській стороні, одна прямо на кордоні і одна біля кордону.
Це ваші машини чи ваш груз тільки?
Це машини наняті, експедиторські, але вони кременчуцькі. Тобто вони, да, вантаж наш і машини ж, ну, скажімо, земляки, і українці, і не чужі люди, ну, тут не вийде не турбуватись про це.
Вантаж ваш.
Слава Богу, всі повернулись, ті машини, які були в Білорусі, розмитнились. Машина, яка була на кордоні, через кілька днів після того, як пройшла навала, вона переїхала на білоруську сторону. Це було безпечніше і це було правильне рішення, відверто кажучи. Та машина, що в Чернігові, водій звідти виїхав, слава Богу. Після того, як місто було деблоковане, ми, до речі, свій вантаж забрали. Як не дивно, він не постраждав, слава Богу, і машина не постраждала. І водії, які були в Білорусі, вони встигли повернутися до того, ну, скажімо, вони повернулись, і через пару днів я почув повідомлення, що на західному нашому кордоні відбуваються конфіскації білоруських машин і російських.
Повернули, да? Угу.
Так що, в принципі, в цьому плані оце єдині можливі такі прямі втрати від війни, ну, мається на увазі матеріальної бази, які могли. По іншим втратам на нас нічого не впало, до нас нічого не долетіло, мається на увазі про підприємство, тому що Кременчук постраждав досить таки помітно, чесно кажучи.
Ну, да. А люди,
По людям кількох працівників у нас призвали, але на ефективність роботи це не вплинуло.
фахівці, я маю на увазі такі.
Тому що це були не ключові посади, скажімо, вони замістилися досить неважко. Сам по собі рік, початок року, якщо його пригадати, ну, я думаю, всіх було аграріїв, таке, знаєте, як би його назвати, принципова позиція посіяти. Це було рішення, воно продиктовано було не стільки бізнесом, ну, бізнесом також, да, а домінувало в цьому, що називається, втерти носа. От
Свій вклад в перемогу.
ми, ні, ми живемо нормальним життям, ми працюємо, ми робимо свою роботу, і щоб ви там не творили, ми посіємо. От. Помирать зібрався, а жито сій. Да, є таке воно не напряму, але воно сюди підходить. Перед, скажімо так, перед лицем якогось катаклізму треба поступай, як маєш.
Максим Михайлович, ну, я знаю, що крім насіннєвої кукурудзи, у вас є ще культури в сівозміні і просто виробничі культури.
От.
Розкажіть, от в розрізі кожної культури, які у вас є в сівозміні, як в цьому році ви заклали, ну, там, добрива, засоби захисту, як спрацювали з захистом, і як збирали? Ну, якщо можливо, так пройтись по всіх.
22-й рік, як я кажу, він був у нас, ну, в виробництві за правилами мирного часу. Оце, мабуть, найбільш підходящий термін для нього. Я кажу про виробництво.
Угу.
Якщо брати так, то на початок сезону, от, ну, на кінець лютого, мабуть, правильно так цю дату брати, ми були готові до сезону на 90% мінімум. Тобто ресурси...
Я знаю, що ви казали, що ви хотіли від сої відмовитись. Ви відмовились від неї?
Це було ну, я від неї вже 5 років намагаюсь відмовитись, але ніяк, ну, на багарі мається на увазі, тобто на неполивних ділянках, тому що полив у нас є.
Ага. Все ж таки, ну да.
От, ну, потихеньку це відбувається, поступово, не так швидко, як я б хотів, ну, бо все-таки, як тільки я хочу відмовитись, там, скількись посію, вона вродить, і знову цикл починається заново, я починаю в неї вірити. Хоча з погодою, мабуть, ну, таки, в цьому році я, мабуть, це зроблю ж таки. От, ми реалізовували план, написаний в кінці 2021 року.
Угу.
Принципово.
Ресурси були закуплені.
Ресурси були закуплені, трошечки ми перерахували ці всі діла. Було зрозуміло, що реалізація впаде, мається на увазі товарної продукції в тому числі.
Угу.
Тобто надходження коштів, воно таке не дуже прогнозоване. Да? І, відповідно, зміна планів, вона викликала б додаткові витрати коштів, що я називаю з розрахункового рахунку, а в цей період це було небажано. Тобто при виборі витрат, точніше втрат потенційних, да, і втрат реальних ось буквально сьогодні-завтра, було обрано пріоритет втрат наступних. Тому та сівозміна, яка була написана в кінці 2021 року, під яку ми готувались, вона була виконана повністю, включно з ділянками гібридизації. Тому насіннєву програму свою ми виконали на цей рік повністю також, не дивлячись на те, що, ну, товарні залишки по результату року були дуже великі, тому що фактично продаж насіння припинився значною мірою. Ну, він став на паузу на 1,5 місяця.
Ну, вдалося все ж таки реалізацію в цьому році провести по насінню?
Впала і дуже сильно. Тобто я десь, ну, відсотків на 40, мабуть.
Угу, угу.
І плюс ще такий фактор, ну, такий, його просто не можна не згадати. Досить помітна частина викупленого вже насіння, просто ми не змогли її доставити, тому що господарства знаходились в окупованій частині України.
Угу.
Там протягом сезону сконтактували з власниками, з управлінцями цих компаній. Там по кожній компанії у нас є якесь рішення, там кілька чоловік побажали повернення коштів, решта погодились, скажімо, у нас спеціальна програма для цих людей, тому от. Насіння їх чекає, причому не те, що вони купили, а те, яке вони захочуть на той момент. Так що там буде все добре.
Дуже добре. По іншим виробничим культурам ви стали економити в цьому році або передивились системи захисту та живлення?
В цьому році ми йшли більше від потреби, чесно кажучи. Тому що, ще раз кажу, ми на ринок не дуже й виходили. От, ми користувалися складом. На 90% ми були готові до сезону. Тобто ми працювали по раніше написаному плану. Певною мірою це спрацювало. Ну, в кількісних показниках ми досягли дуже хороших показників в цьому році. У нас дуже гарні були погодні умови.
Ну, наприклад, по культурах.
Ми нарешті, ну, як гарні, да? З одного боку гарні, а з другого боку, в нас було дуже дощове кінець літа.
Угу. При збиранні пшениці, так?
Ну і при збиранні пшениці, ну, пшеницю ми більш-менш встигли зібрати, насіннєві ділянки ми зібрали, питань не було по якості. Там деякі ділянки, вони вже, ну, скажімо, потрапили під досить велике зволоження, і там, звичайно, фураж, ну це не принципові втрати.
Угу.
До речі, найбільші, мабуть, найбільш дике збирання було демонстрації у нас у цьому році, тому що ми її збирали надзвичайно пізно, по-моєму, навіть
А ви демділянки теж сіяли?
само собою, і кукурудзу, ну, пшениця була посіяна в минулому році, а кукурудза, соняшник були в цьому році, звичайно.
Тому що у вас демоцентр є. Да. Закладали, так? Ага.
Тільки посіяні на початку червня, ну це вже зовсім інша історія. Це просто дощі під час посівної.
Ну, це дослід тоді.
В науковому плані вийшло все чудово. І по пшениці, ну, результати і приймати не можна цієї демонстрації, але реакцію сортів на проростання в колосі, показники абсолютні. Там їх можна, от, фактичні дані отримані дуже хороші. Різнобій від 1,5% до 75%, в залежності від сорта. Це проростання в колосі. Так що, скажімо, селекціонеру буде на що подивитися в будь-якому випадку. Взагалі по сезону збирання було дуже важким. Збирання було досить важким зернових. Ну, в принципі, ми оперуємо власними комбайнами, тому справились, можна сказати. Ну, ми навіть не знали, що нас чекає восени, чесно кажучи, тому що, ну, реально приступити до збирання соняшника ми змогли тільки в останніх числах вересня.
Так, а мене видно? Сергій, мене видно і чуть? Бо я вас не чую.